Загадка 10, або Ой димить. З самого ранку падав сніг. Детектив Нишпорка стояв біля горищного віконця і спостерігав, як із кожною миттю вулиця ставала все білішими і білішими. Може, горище й не найкраще місце для детективної агенції, зате який з нього вид. Дахи будинків, димарі, висотки, костели. Детектив Нишпорка просто не міг відірвати погляду від цього всього, особливо від парку. Припорошені білі дерева виглядали напрочуд гарно. Шкода лише, що деякі водії вважають майже кожне місце паркінгом. От, будь ласка, наприклад, власник цього бусика з кольоровим написом «Великий актор, організація свят». Детектив Нишпорка зітхнув. От тобі й організація свят. Він заблокував вхід у парк і стоїть вже там так уже декілька годин. Шкода, що детективи не можуть виписувати штрафи. Цієї ж миті увагу детектива Нишпорки привернули діти, які бігали навколо садочка. Їхня поведінка була дещо дивною. Детектив Нишпорка насупив брови. Здавалося, вони були перелякані. Хоча, звісно, з такої висоти було важко сказати це точно. Зате точно можна було б сказати, що виховательки також поводяться доволі незвично. Зазвичай вони стоять купками, по двоє чи по троє, час від часу зиркаючи на дітей, які граються, а сьогодні вони гасали подвір'ям, ніби їх щось укусило. Детектив Нишпорка саме взував черевики, коли почувся стук у двері. Він натиснув на клямку і ошелешено закляк. Перед ним стояли чотири привиди, три маленькі, принаймні ще не більші, ніж шестирічні діти, а четвертий доволі великий, майже такий самий, як детектив Нишпорка. «Я вас слухаю», – видушив детектив Нишпорка. «Допоможіть», – зойкнула трійця маленьких привидів. Але діти, промовив великий привид, я думала, що ви ведете мене до Сажотруса, а це детектив. Привид постукав пальцем по табличці з написом «Детективна агенція «Рожеві окуляри». Один з маленьких привидів знизав плечима. Тільки зараз детектив Нишпорка впізнав у ньому Зюзю з третього поверху. Але чому вона була вимазана чимось чорним? Детектив Нишпорка може впоратися з усім, заспокоїла Зюзя великого привода, яким, як виявилося, була замурзана вихователька. Так. Вихователька напевно поглянула на детектива Нишпорку. Вибачте, Зюзя сказала, що тут працює хтось, хто може нам допомогти. Я думала, що вона має на увазі Сажотруса. Ми хотіли запалити вогонь у комині, але ж сьогодні свято Миколая і мало бути не так, як завжди. Але, очевидно, сьогодні якийсь невдалий день. Спершу не приїхав святий Миколай, я казав, що треба написати до справжнього, гребив її один з маленьких привидів.
А не замовляти якусь костюмовану підробку. Вихователька важко зітхнула, а потім додала. Виявилося, що у нас забився комин, бо почало диміти, що як довелося втікати назовні. Може, це сніг засипав? Швидше за все, це привид, втрутилася Зюзя. Бо якщо підійти до комина, то чути ще, як щось у ньому зойкає. Не кажи дурниць, перебила її вихователька. Детектив Нишпорка спохмурнів. Привид у комині? Він мимоволі поглянув у бік вікна. От тобі і маєш. Знаю, вигукнув він раптом. Це не привид, а святий Миколай. Треба негайно загасити вогонь у комині, поки він ще не задихнувся. І чимдуж помчав у садочок. Кінець.